Фракція об'єднання «Самопоміч» звертається до голови Золочівської районної ради Банаха Олега Орестовича з вимогою скликати позачергову сесію Золочівської районної ради, яка повинна відреагувати на силовий розгін торецького редуту блокади торгівлі з ОРДЛО і прийняти звернення з вимогою звільнення відповідальних за це чиновників. Вчорашній силовий розгін торецького редуту, блокади торгівлі з ОРДЛО і затримання 46 активістів відкрили усім очі на реальні цілі української влади. Робота в інтересах окупантів, кришування бізнесу на крові, приниження героїв, які відстояли нашу незалежність у 2014-му. Реакція місцевого самоврядування має бути швидкою і критичною. В Золочівській районній раді працюють лише проукраїнські патріотичні партії, яким потрібно терміново зібратися разом на позачергову сесію і висловити конкретні вимоги до президента України, Верховної Ради та Кабінету міністрів України. Закликати парламент довести, що в Україні є як мінімум 226 проукраїнських депутатів, спроможних визнати Росію окупантом та заборонити торгівлю на крові, ухваливши закон про тимчасово окуповану територію України. Звертаюся до колег-депутатів з інших фракцій підтримати ініціативу скликання позачергової сесії Золочівської районної ради. Не дозволимо владі фінансувати війну проти українського народу.